Зірочка трясун до двохрядної картопелекопачки польської Z шістсот дев'ять модель. Комплектна ось така на десять зубів. Ось так вона виглядає. Якість дуже гарна, польська. Також може бути сама зірочка, отак, набівочка. Якщо тут зуби вже вироблені, стерті геть, можна випресувати її звідси. Ось так, якщо ця частина остається цілою, можна цю частину пресом випресувати та замінити на нову. Ось так. Є самі отакі зірочки на десять зубів і є комплектний трясун. Ось такий. Картопелекопач польський двохрядний, модель Z шістсот дев'ять. Також інші запчастини до даного картоплекопача. Кого будуть цікавити такі запчастини або якісь інші запчастини до копачки двохрядної польської, звертайтеся за номером телефону за детальнішою інформацією. Всім гарного дня!